Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, поруч зі мною Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарас.
Доброго вечора, вітаю всіх.
Як то кажуть, доброго вечора, ми з України. Така вже, ну, таке прислів'я, яке стало народним.
Угу.
Друзі, дуже гарний настрій у всіх нас. Ми нещодавно побачили дуже обнадійливу світлину, де отак от демонструє наш президент, пан Володимир Зеленський, оцю заявку на вступ до НАТО. І я вже казав вам і на стрімах, і повторюю, що я дуже радий, що поруч з ним стоять Шмигаль і Стефанчук, тобто справжня українська влада, а не якісь мутні тіпи з Офісу президента позаштатні. Це дуже класно і дуже добре. Але я знаю, що у пана Тараса є певна така теорія відносно того, як доклалась до цього Європейської солідарності особисто Порошенко. Ну, до, до, до цього рішення.
Ну, давайте так.
Да.
Зараз ще і докладається, тому що насправді все не так добре і все зовсім не так гарно, як ви зараз це намалювали. Ми хочемо всі мати хороший настрій, але нам хороший настрій поки що подарували тільки Збройні Сили України тим, що вони зробили в Лимані і під навколо. І тим, що роблять зараз на, пів...
Ну, це без, безперечно.
на північному заході Херсонщини. Це безумовний добрий настрій. Все, що стосується з тією заявою, у мене все більше і більше сумнів відчуття про нещирість абсолютно і, можливо, про те, що Єрмака там не було в кадрі через те, що він був за кадром і дуже багато зробив для того, щоб ефект був протилежний.
Угу.
Тому я спочатку дуже коротко, перед тим, як сказати, що насправді який відбувався певний перебіг там, я скажу свою оцінку самої події.
Угу.
Пункт перший. Статут, ну, власне, угода про створення НАТО передбачає дуже чітко, що в НАТО можуть запросити. Не можна в НАТО попроситися, можна попросити П Д Ч в НАТО для старту процесу, але до самого вступу, щоб подавати офіційну заявку на вступ, треба отримати запрошення.
Угу.
Якщо не помиляюсь, це є чи десята, чи одинадцята стаття угоди про НАТО. Те, що зроблено, воно вже суперечить угоді про НАТО. Наступний момент. В НАТО не передбачено скороченої процедури. Взагалі, в принципі. В НАТО було введено свого часу принцип П Д Ч, але він не є там святою якоюсь коровою чи ще чимось там.
Угу.
В НАТО є дуже чіткий принцип, відповідність всім стандартам. Оскільки НАТО є військово-політичним, наголошую, блоком, це передбачає боротьба з корупцією, недоторканність антикорупційної інфраструктури, вільні чесні суди, демократія, свобода слова.
Свобода слова.
От ми зараз знімаємо це в території телеканалу «Прямий», який для більшості українців заблокований абсолютно незаконним і антиконституційним способом. Яке НАТО? От яке НАТО, про що ми говоримо?
Ні, його просто відключили, відключили і все.
І тому, ну, це бандитизм, державний бандитизм, все. І от, тому існує П Д Ч як формалізована частина. Доки його не було, все одно треба було виконувати певні зобов'язання. І тому вступ в НАТО має чітку процедуру. Ви пишете заявку на те, що хочете приєднатися до плану здобуття членства, ви його виконуєте, він визнається виконаним, і тоді вам запрошують написати Заявку на вступ до НАТО. Зеленський <clears throat> апелює до досвіду Швейцарії і Фінляндії. Це ой, Швеції і Фінляндії.
Швеція.
Це абсолютно неадекватна апеляція, тому що Швеція і Фінляндія були розцінені як країни, яких П Д Ч виконано задовго до того, як вони цього захотіли.
Угу.
У них повна демократія, у них абсолютна боротьба з корупцією. Все те, що інші країни-члени НАТО ще десь мають якісь там трошечки неполадки, в них вичищено. Скандинавські країни взагалі просто зразкові.
Це взірець, да.
Та, це взірець, це ідеальні держави, умовно кажучи.
Угу.
Та й по армії в них теж все дуже добре, тому там ніякі П Д Ч було не потрібно. І в них не відбулось скороченої процедури, в них просто визнали, що П Д Ч в них вже виконано.
Угу.
Але подія відбулася наступним чином. Коли вони сказали, що вони готові відмовитися від нейтрального статусу, країни-члени НАТО, от говоривши, що П Д Ч їм вже не потрібно, запросили їх написати заявку на вступ. Вони їх написали більше, там не треба було консенсусу, вони подали вже цю заявку на запрошення, і все відбулося загальною процедурою.
Угу.
Просто їм не треба було виконувати П Д Ч. В Україні все це на нульовому рівні. У нас деградація просто колосальна за останні три роки всіх цих питаннях. І тому заявка виникла дивною. Дальше. Але основне, це не було ні з ким узгоджено.
Угу.
Наших партнерів просто поставили перед фактом. Здавалося, ну не може бути така заява зроблена без узгодження з Столтенбергом, Байденом, там чи хоч би Блінкеном, всіма іншими. Виявляється, може. Столтенберг був явно роздратований. В нього було заанонсовано наперед виступ, який мав бути відповіддю на рашистську анексію і висловлення підтримкою НАТО країнами-членами НАТО і всім НАТО як блоком України подальше.
Угу.
І тут йому ставлять питання про цю авантюру. Ну, відповідь була, знаєте, така, він відмахнувся. Є процедура, тридцять країн будуть вирішувати, я не буду нічого з цього приводу говорити. Байден взагалі проігнорував цю історію.
Угу.
Ми маємо ситуацію, коли дев'ять країн-членів НАТО, власне, їхні президенти. Серед них досить колоритні, як, скажімо, Мілош Земан, президент Чехії, який був найбільшим в Європі прихильником Путіна, зараз став раптом його найбільшим противником, фінансування припинилося.
Угу.
Але дев'ять президентів, не завжди вони є ключовими в своїх державах, але вони підписали заяву спільну про підтримку України, про все, і в тому числі про членство України в НАТО. <clears throat> Ніби під'єднується, але не висловлює урядом позиції Канада, і все. Ми маємо дев'ять, максимум десять країн на підтримку оцієї історії Зеленського, що вступити в НАТО без виконання будь-яких умов, без виконання П Д Ч, з диктаторськими замашками самого Зеленського, з Єрмаками і Татаровими, з кротами, з корупцією, з Трухіними, з усім.
Угу.
Зеленський хоче вступити в НАТО саме з цим. І відповідь, я думаю, буде нам даватися не дуже публічно, але вона буде така. Ну, десять країн готові прийняти нас за будь-яких умов. І то ще велике питання, чи їхні уряди це підтримують, і парламенти.
Угу.
А двадцять інших країн Ну, трохи промовчали. У нас станом на дев'ятнадцятий рік, коли Зеленський тільки пішов до влади, було двадцять сім країн, <clears throat> які були готові підтримати П Д Ч для України. З трьома треба було говорити. Одна проблемна – Угорщина, і дві – це було, по-моєму, Іспанія і Італія, які на той момент, ну, дрейфували в бік підтримки.
Угу.
Просто з ними треба було ще попрацювати. На сьогоднішній день у нас є десять країн на підтримку. Ну, мені здається, це дуже погана історія. І оця провокація Зеленського, Єрмака, я думаю, вона зіпсувала ситуацію. Вона розколола ситуацію в самому НАТО, <clears throat> в ставленні до України, підтримку України всі акцептують, але вступ в НАТО без виконання умов, ну, знаєте, це виглядає трошки не то. П Д Ч нормально, П Д Ч ми зараз можемо отримати. Більше того, під час війни це коли ми маємо окуповані території, але не просто окуповані території, а які ми звільняємо воєнним шляхом, тобто в нас іде реальна війна, а не чекаємо дипломатичного вирішення, як, скажімо, було раніше нас по Донбасу, по ОРДЛО і по Криму, це вступ в НАТО теж неможливий.
Угу. Ну, пам'ятаю.
Доки в нас був дипломатичний шлях, теоретично це було можливо. Коли шлях військовий, вступ в НАТО неможливий, але П Д Ч можливо. Зеленський фактично цією заявою унеможливив, тобто він відкинув план П Д Ч, він не хоче виконувати П Д Ч, взагалі не хоче, тому що П Д Ч, я ще раз сказав, це від Єрмака і Трухіна і Татарова починаючи, і все-все-все вниз, до всіх-всіх їхніх слуг і всього іншого.
Угу. Та тут багато чого можна згадати.
Ну, в тому то річ.
Певні закони, які не можуть прийнятися, певні посади, які по два роки ігноруються конкурс, контроль над спецслужбами, давайте згадаємо ще це.
Ну, а зараз починається... Так, а зараз так. А зараз починає руйнуватися антикорупційна прокуратура.
Парламентський контроль. Угу.
Так поступилися під тиском, дали можливість призначити обраного анти-, та, антикорупційного прокурора, але зараз починають блокувати створення керівництва НАБУ.
Клименка.
Ну це знову це ті історії, які нам вилізуть боком. І от в цій ситуації ми опиняємося дуже в дурних обставинах. З одного боку, зроблена заявка.
Угу.
Це дуже добре, тому що Зеленський ще в три місяці назад обливав НАТО брудом, як тільки міг. Вся його команда лила бруд. Кулеба сьогодні розказує.
Єрмак тиждень тому зробив антинатівську заявою.
Ну так, так. Тому то й вся штука. Кулеба, який зараз розказує, що це Зеленський, виявляється, засновник руху на НАТО. Так, здрасте, взагалі-то Кучма. Кучма засновник.
Mm.
А в самому НАТО кажуть, що навіть Янукович зробив в напрямку руху НАТО більше, ніж Зеленський за всі три роки ці. Тому насправді це відбувається якась афера, але цю аферу треба використати. Раз вона вже пішла. І зараз іде продовження певної цікавої, хорошої інтриги, яка насправді почалася з Порошенка. Вся ж справа в чому?
Давайте я трошки додам, а, що ми знаємо тут напрямому. А, дивіться, поступове нарощування а, риторики по вступу в НАТО відбувалося на, протягом двох тижнів, але це стала позиція Європейської солідарності Петра Олексійовича. Але що ми помітили?
Постійно, так.
Е, різні інтерв'ю на різних телевізійних каналах, на різних медіа.
Ну, кілька десятків.
Да, і потім був такий, такий поштовх, який, ну, якби зманіпулював самою подією, бо говорили про це засідання ер ен бе о, і Петро Олексійович виступив, і ми це, ну, тут монтували, викладали цей виступ з тим заявою, з тим, що обов'язково ми маємо зробити от такий крок.
Угу. Угу. Тому то й штука.
От цікаво ваш аналіз цієї події.
Ну, насправді, от насправді тут якраз і відбулася річ, про яку дуже не хочуть говорити у владі, а вона відбулася, вона продовжується. Дійсно, ну, для Порошенка тема НАТО, ну, вона є само собою ключовою, він вносив, він провів введення в Конституцію цього пункту, цього зобов'язання. І Зеленський, якщо він, коли він говорив проти НАТО, він зчиняв антиконституційний заколот, до речі.
Так.
А Єрмак інші, Зеленського ж посадити за це не можна, у нього недоторканність. А от всі ті Єрмаки, Подоляки, Кулеби, які кричали, що НАТО це погано і нам туди йти не треба, вони мають бути арештовані, до речі, вони мають сидіти в тюрмі. Це пряме порушення Конституції.
Ну, хоча б політична відповідальність, хоча б...
Тюрм... Яка політична відповідальність? Люди закликали не виконувати Конституцію, не змінити. Вони мають право закликати змінити, а не виконувати, ігнорувати.
Угу, угу.
Слухайте, це тюрма однозначно. Всі вони мають сидіти в тюрмі, але добре, вони не будуть сидіти в тюрмі, доки при владі Зеленський, Татаров, Єрмак.
Добре. Ну, це ще не точно.
Вертаємося так.
<laughs> Може, то...
Вертаємо, ну, не будуть. За це, принаймні, за проросійську політику.
Угу.
Вертаємося до самої історії.
Угу.
Порошенко десь з початку вересня почав дуже актуалізувати знову тему НАТО. У всіх інтерв'ю він на цьому тисне.
Нарощував, нарощував.
Перше, ну, вересень почався політичний серйозний сезон в Європі і в Америці. Друге, ну, чи він розраховував на певні події, я не знаю, які там обставини були. Але він почав дуже нарощувати, на Банковій цього не можна було не помітити. Раніше весною на будь-які виступи Порошенка про НАТО відповідали: НАТО – це плохо, НАТО ми не хочемо, Порошенко взагалі-то нав'язав нам НАТО.
Навіть мем «НАТО не надо», це ж...
Ну, так, так. Значить, вони весь час розказували, що це Порошенко.
Угу.
Ну, згадайте Арестовича і не тільки. І Подоляк, по-моєму, таке повторював, що через те, що Порошенко педалював тему НАТО, на нас напала Росія.
А, Путіни. Угу.
Путін напав, тому що включив Конституцію.
Саме через те, що в Конституцію записав.
Так, в Конституцію, що йшли до НАТО, все.
Угу.
Зараз е, зігратися в таку роль. От зараз осінню вони не ризикнули.
Угу.
Вони побачили, перше, руйнується інформаційна блокада, виходить назовні, і раптом стати російською агентурою ніхто вже не хоче. У Зеленського, як дехто сказав, був, е, опинився вибір стати Порошенком або стати Януковичем.
Угу.
Стати Януковичем погано, стати Порошенком він не хоче, він залишився Зеленським.
Угу.
Це поганий варіант, він нікуди не пішов. Але в будь-якому випадку нарощування йшло і відбувалися останні події. Е, в той день, двадцять першого числа, коли Зеленський це оголосив, зранку Порошенко був у Львові, і всі знали, що Порошенко їде за кордон. Вже все, зараз не ризикують перекривати виїзд для депутатів взагалі, тим більше в нього є, ну це була ганьба, в нього ж є дипломатичний паспорт законний, оскільки в нього його не можуть відібрати, як в інших, тому що в ньому законом прописано, як колишньому президенту, довічне використання дипломатичного паспорту, і він має ним право користуватися абсолютно вільно, це виписано в законі.
Та це ж ганьба. Та й візити розписані, запрошені.
Так, і він е, перетинає польський кордон І сповіщає, що він їде отримувати там, про, завершувати процедуру з отриманням військових вантажівок, які мають поставчатися українській армії. А в Зеленського дізнаються, що щось не так, що він десь далі має їхати. І в них починається паніка. І я так розумію, зараз вже моє припущення, тільки припущення, що Єрмак, якому дуже важливо зробити якусь провокацію в стилі того, як він тоді зробив Байден, чому до сих пор не в НАТО, вирішив спровокувати ситуацію, знаючи, що знову буде слово «ні».
Угу. Угу.
Тому що точно скажуть ні.
Угу.
Так як в двадцятому році Байден сказав ні, вперше сказав, що ні, Україна не готова до НАТО і ми вас не будемо приймати. Та сама історія зараз. Я думаю, що Єрмак це провокував. І Зеленського просто тупо почали лякати, що от запланований, або вже на попередній день заплановано виступ брифінг Столтенберга, що Порошенко їде далі в Європу, він же перетинає польський кордон, ну, ще це було за день до того, буде перетинати завтра польський кордон, він далі їде у Брюссель і, можливо, буде робити спільну заяву.
Угу. Угу.
Давайте не забуватися, що день перед цим, двадцятого числа, Порошенко фактично зробив ультиматум.
Угу.
Він заявив, що не в жорсткій формі, але він заявив, що він наполягає, що Україна зобов'язана зробити певні дії, і наш Радбез зобов'язаний, і світ зробити, в тому числі вигнання Росії з ООН і інші, і обов'язково прискорювати шлях до України до НАТО, почати, піти і ввійти.
Угу.
І це Зеленського сприйняли як пряму загрозу, а Зеленський найбільше боїться, що Порошенко його не обігнав десь на віражах. У нього це паніка.
<laughs> Щоб він не вступив в Україну в НАТО, по-перше, ніж він це зробить.
І тому, так, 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 що Порошенко не став ініціатором на міжнародному рівні.
Угу.
І коли Порошенко поїхав за кордон, я це знаю. Ну, розумієте, от я не маю джерел засвітити, але я це знаю, що рішення про це ухвалювалося ввечері двадцятого числа.
Ага.
Щось знав Данілов. Данілов віддуває щоки, розказав, що будуть якісь важливі рішення. Щось він знав, щось не знав. Але остаточно вони тільки вночі узгодили, що вони це будуть робити. Тому що Зеленського тупо налякали, що Порошенко зробить якісь заяви в Європі і що буде ультиматум до засідання ер ен бе о. Ультиматум був змазаний.
Угу.
Порошенко не робив ультиматум, він написав двадцять першого числа, він написав досить жорстку вимогу, що ер ен бе о повинно розглянути.
Угу.
Але далі пішли вже м'які фрази. Він не нападав на Зеленського. І тому, коли Зеленський це оголошував, я думаю, що Зеленський взагалі нічого не розумів, що він робить, але Єрмак, який був, на жаль, за кадром, чи на щастя, ви кажете, за кадром, він, я думаю, що він відстежував, як це все організовувалося, і робилася дійсно провокативна заява.
Може, тримав телефон, на який фотографував. <laughs> Так жартую. Угу, угу.
Заява провокативна, вона провокує партнерів, основних партнерів на відповідь «ні». Тому що не можна, без пе де че немає ніякої прискореної процедури.
Угу.
І, ну, у вас армія готова, у вас держава не готова, у вас влада не готова.
Так.
Але річ в тому, що Порошенко, я теж не знав про це, насправді їхав не в Польщу, а їхав в Швецію. І от зараз він бере участь в безпековому форумі в Швеції, І там почав грати роль, яка, ну, напевно, сподобається Зеленському, який досі не зрозумів, що його, мабуть, Єрмак використав темно, але дуже не сподобається Єрмаку. Порошенко вирішив підіграти і почав наполягати на тезах, які є в Зеленського. Так давайте в прискореному порядку, так давайте якомога швидше, давайте то. І зірвав аплодисменти, там були присутні досить багато знакових постатей, політиків, ну, і біля нього Курт Волкер сидів, інші, йому аплодували стоячи присутні, це вже рідкісне на таких форумах, і він вирішив оцю ініціативу Зеленського, яка була провокацією, обернути, розмазати трошечки саму тему прискореної процедури, тобто про П Д Ч він сказав, ну зараз треба не про П Д Ч говорити, а про вступ, про все. Він теж підхопив цю тему. І от розумієте, пішла цікава штука.
Угу.
Посилати Зеленського – це одне, а посилати тези вже Порошенка, коли раптом солідаризується опозиція, це вже зовсім інше.
Угу.
Це ми всередині в країні можемо говорити, що це була провокація Єрмака. А коли ми дивимося назовні, а назовні, якби в мене брав інтерв'ю зараз якийсь закордонні, я теж би говорив, треба підтримати, треба все.
Так, звісно.
Це є та позиція, яку ми маємо висловлювати.
Включатися в цю риторику?
І мені здається, що зараз може це трошки зрушиться.
Угу.
Без П Д Ч, звичайно, не буде. А основне завдання – це перебити провокативний момент, щоб не прозвучало слово «ні» від жодної держави, в першу чергу від С Ш А.
Угу.
Тому що С Ш А можуть сказати в такому випадку ні.
Угу.
Вони вже один раз сказали. Байдена дістають ці провокації, він все нервовіше реагує на дії всієї нашої кліки. І тому от в цих обставинах мені здається, що Порох може змазати ситуацію негативну і перевести її в позитив. Напевно, Єрмак буде дуже незадоволений, тому що його завдання, ну це видно було, аж, аж пищало. Ну це було...
Щоб сказати, бачити не хочуть. Ми хочемо, а вони не хочуть.
От тому то річ.
Це ж риторика вон банкова.
Вони не хочуть, і тому давайте шукати якісь нові безпекові гарантії і тому подібне. От вся історія.
Я дякую вам, пане Тарасе. І в мене лише є одна тільки така ремарочка. Цікава ваша думка по цьому приводу. Дивіться, зараз наші закордонні партнери підважені в такій ситуації, що вони не можуть не допомагати військово, в тому числі через абсолютно натівську структуру Рамштайн, ну тобто дотичну до НАТО.
Угу. Ну, це не зовсім натівська, це ширше.
Я маю на увазі, що ну, це інше, але, але ну, я, якби, і не давати грошей, і не, не давати зброю вони не можуть. Але бачучи те, що немає жодного контролю і нормально не працює навіть те, що вже сприймається і затверджено, тут, тут ця трійка НАБУ, САП і ВАКС, вот, то вони, виходить, не мають контролю.
Угу.
І єдине, що я, я хочу закінчити, і єдине, що в них є в якості важеля, це оці от вимоги до політичних вступів Є С і НАТО.
Ну, давайте так, для мене... Угу.
Це те, чим закордонні партнери можуть хоч якось маніпулювати, щоб вирівняти ситуацію.
Угу. Так.
Бо вони ж не хочуть опинитися в Афганістані два нуль, що вони дають гроші, а наш президент, ну, і його оточення не можуть за це якби нормально прозвітувати, і ніхто не може це проконтролювати.
Угу.
Це ж загроза.
Ну, давайте так. Пункт перший.
Так.
Афганістан два вже не вийде, тому що у нас ще є армія, у нас ще є народ.
Угу.
Афганістан трошки була інша історія. І тому, коли дають гроші, дають гроші на армію, і контролювати це можуть. Я вже не раз казав, що от коли була та історія зі Спартц, чотири пункти її були абсолютно закономірні і правильні, а два інші, на жаль, це є певні штуки, які творяться в республіканській партії С Ш А, в трампівському крилі.
Угу.
Це десь підставляти трохи Україну, бо насправді контроль вибудований за тим, що йде на армію.
Угу.
Тепер стежать. До двадцять четвертого лютого контролю не було. Зараз контроль є. І З С У звітують про все, що вони отримують. Можна перевірити, що отримало Міністерство оборони, що воно передало З С У, чи вони щось десь не приховали.
Ну так.
Тому з тим порядок. А от решта грошей, а от решта реформ, вони мають значення.
Угу.
І тому зрозуміло, що саме цей контроль, він має особливе значення, тому що невиконання цих норм, ну це значить, що ви запускаєте в дім чергового Орбана, чергову Угорщину, і матимете колосальні проблеми на майбутнє.
Так, так.
От, власне, все. Тому, тому надіяться, що нам щось дадуть без норм і правил, які виписані, ну це себе самого обманювати.
Без контролю. Угу. Добре, дуже дякую вам, пане Тарасе. Шановні глядачі, я нагадаю, ви на каналі Dmytro News. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь і підтримуйте абсолютно всі ресурси телеканалу Прямий. Офіційний YouTube канал телеканалу Прямий і радіо Прямий еф ем також має канал на YouTube, підписуйтесь. Дякую, до побачення, до нових цікавих зустрічей.
Всього доброго, щасливо.
Пока. Дякую.